Тепер сонце працює на користь школярів. У Великоомелянській громаді на одному з закладів освіти з'явилися сонячні панелі. Це сучасне рішення допомагає економити електроенергію та одночасно дає дітям на практиці зрозуміти, як працюють альтернативні джерела енергії і чому важливо дбати про екологію та енергозбереження.
Я рахую, що це дійсно хороший проект, і ми будемо продовжувати його реалізовувати. На даний момент ми затвердили програму енергоефективності в нашій територіальній громаді, і всі ті заклади, які на сьогоднішній день у нас є, ми будемо їх робити енергонезалежними, адже це і безпека, це сталість розвитку нашої громади, це економія відповідно коштів.
Зараз заклад освіти, на якому реалізовано проєкт, близько трьохсот тисяч гривень в рік витрачає на споживання енергії. Очільниця громади має надію, що завдяки переходу на альтернативну енергетику вдасться зекономити.
Ми маємо надію і дуже велику надію, що на тридцять відсотків цих коштів ми зможемо зекономити шляхом встановлення ось саме такої бази.
Чому ця ініціатива є важливою для навчального закладу і які зміни вона принесе дітям, розповідає директорка ліцею.
Ми чудово розуміємо, що у час війни, коли є постійні загрози з боку країни-агресора і наслідки відключень, відповідно блекаути, це дасть нам можливість забезпечити якість освітнього процесу і, відповідно, забезпечити якісне харчування наших здобувачів освіти і, мабуть, не лише нашої територіальної громади, але і навколишніх сіл.
Сонячні панелі – це економія, стабільність і більше можливостей для дітей. У час, коли через обстріли енергетики країна готується до тяжкої зими, такі рішення мають особливу цінність. Жителі громади сподіваються, що перехід на альтернативну енергетику допоможе взимку без зупинок навчання. Богдана Піддубна, Андрій Дейнега. Новини Рівного.